Як же я потрапила в Австралію? Це був дуже довгий шлях. Почнемо з цього. І почати я маю з того, що в липні 23 го року я отримала туристичну візу в Австралію, але я не була впевнена, що я хочу сюди прилетіти, тому що в мене тут нікого абсолютно не було. Колись 10 років назад, я працювала в Дубаї, і в мене був один знайомий шеф на кухні. Я працювала в ресторані. Він був австралієць. В нього індуське походження, і в них дуже прийнято обмінятись фейсбуком і ніколи з тобою не спілкуватись. Ось в мене така історія з ним була. Ми обмінялися контактами, і просто 10 років я з людиною взагалі не переписувалась. І коли потрібно було подаватись на австралійську візу, то ем, як, краще проходження, коли в тебе є, хоч якийсь коннекшн тут. Я вирішила написати чувак, і я прям як це е, прямо в лоб йому написала, що мені потрібно отримати візу, і для цього мені потрібні е, твої дані, паспорт. Адреса домашня і номер телефону. Я подумала, дасть, дасть, значить, буду подаватись на візу. Не, не дасть, значить, напевно, доля, не треба. І він мені дав ці дані, я подалася, я отримала візу, і я також попередила, що я не приїду, щоб сидіти у вас там на, на шиї жити з вами. Окей, окей, вони живуть в Тасманії. Але коли я отримала цю візу, я ще була в Англії. А, і я ж кажу, я не була впевнена, що я хочу так далеко їхати, тим паче, не до кого. І в мене був заплановаза була запланована подорож в Каміно. Далі буде.